Що робити, коли нігті ростуть вниз і будь-яке покриття перетворюється на ось такий дзьобик, а клієнт у розпачі? Не панікуйте. А тепер подивіться, як він може виглядати вже за годину. Ідеально рівний, міцний і бездоганний. У цьому відео я покажу вам не одну, а дві секретні техніки, як досягти такого перевтілення. Готові? Тоді поїхали! В цьому випадку беремо зелену фрезу, бо покриття тут робили якимось мега жорстким матеріалом і нам потрібно його повністю зняти. Дуже багато відшарувань в зоні кутикули, а все це через те, що гель викладали дуже близько, практично в стик, ще й товстим об'ємним шаром. І це все призвело до відшарування, бо зона кутикули – це м'яка і рухома зона, тому там гелю або не повинно бути, або в мінімальному об'ємі. Але точно не так, як тут. Я, якщо чесно, вже й не згадаю, коли востаннє так довго знімала покриття. Не знаю, що це за гель такий, але прибиратись він дуже не хотів. Тут не будемо затягувати і відразу переходимо до хімічної підготовки. Спочатку добре знежирюємо нігті, потім наносимо дегідратор і далі праймер. Як і обіцяла, будемо працювати в двох різних техніках, щоб ви могли обрати ту, яка вам більше підходить. Обов'язково підбираємо базу під тип пластини. Сьогодні у нас база Classic від Gamma, вона пластична, тож добре підійде для нашого випадку. Наносимо середнім шаром, тобто не зовсім тонко, але і не у вирівнюючий шар. Ну і сушимо в лампі одну хвилину. І перша техніка – це підняття верхніми формами. Це золота класика, я б сказала, найпростіший варіант, як можна швидко підняти ніготь і заодно змоделювати ідеальну форму і архітектуру. Тепер дивимось на пальчик збоку. Ось цю різницю, яку ви бачите між паличкою і нігтем, нам потрібно заповнити гелем, для того, щоб нігтик у нас був рівнесеньким. Отож, прикладаємо форму і дивимося, що нам вдасться це зробити саме такою моделлю форм. І обов'язково звертаємо увагу, чи закриті точки вростання, це дуже важливо. Якщо нас все влаштовує, переходимо до викладки гелю. Я дуже люблю працювати в цій техніці саме білдер гелем, бо його дуже легко підправити з вивороту ще до повної полімеризації. Виклали гель, але початок ми залишаємо на 1-2 мм без гелю, для того, щоб він не почав витикати в нас за борти. Притискаємо до нігтика під кутом 45 градусів і починаємо опускати форму, доки вона не закриє точки вростання. Тоді фіксуємо ультрафіолетовим ліхтариком і перевертаємо пальчик. Так, звісно, можна було би прибрати довжину натурального нігтя і з нуля зробити нарощення, але я спеціально цього не робила, щоб ви побачили, наскільки сильно ніготь росте донизу. Додаємо ще крапельку гелю, щоб усе гарно розрівнялось і нам було зручно випилювати.
І відправляємо в лампу на повну полімеризацію. Знімаємо форму і подивіться, який він гарнесенький. Все, що нам залишається, це підпиляти паралелі, підігнати по довжині і випиляти той нещасний дзьобик. Але що робити, якщо у вас нема верхніх форм або ви з ними не працюєте? А підняти нігті все ж потрібно, чи то клієнт просить, чи ви самі хочете. Не панікуйте, у мене є дієвий варіант і для цього випадку. Прибираємо липкий шар з бази і одразу видно, що нігтик добряче так тягнеться донизу під дією гравітації. У цьому випадку ми беремо акрилгель, старий добрий дружок, який виручає у будь-якій ситуації. Перед тим обов'язково змочуємо паличку в знежирювачі, щоб гель до неї не прилипав. Ставимо цю горошинку на центрі нігтика і починаємо притоптувати, щоб не було сходинки між пластиною і гелем. Прим'яли, тепер беремо плоский пензлик, так само змочуємо його в знежирювачі, але нам не потрібно, щоб з нього аж капало, він повинен бути просто вологим. І починаємо стягувати гель на торець легкими плавними рухами зверху вниз. І тут уже дуже добре видно, на яку висоту ми підняли нігтик. Не забуваємо і про бічні стінки, там теж усе має бути надійно. І як тільки відчуваєте, що гель починає тягнутися за ворсом пензлика, просто ще раз змочіть його в знежирювачі. Розрівняли і тепер відправляємо в лампу на просушку. Після просихання перше, що ми робимо, це випилюємо виворіт. Фрезу я взяла маленьку кукурузку для цього діла, вона не надто тонка, отже не буде зариватися в покриття. Положення фрези на форварді і швидкість на 20-25 тисяч. До речі, перед тим, як почнете випилювати, обов'язково зніміть липкий шар з вивороту, бо якщо цього не зробити, фреза дуже швидко заб'ється пилом. Далі змінюємо фрезу на пододиск з файлом, і саме так я прибираю довжину для квадрату. Чітко, швидко і без лишньої мороки з пилкою. Підганяємо нижні паралелі, але тут будьте обережні біля точок вростання. Пилка має бути рівно, щоб не розсікати їх. Зрівнюємо два вказівних пальчики, щоб вони були одинакові, і знімаємо липкий шар з гелю. Ну і звісно, що тут так швидко, як з верхніми формами, не вийде, доведеться трошки попиляти, але це чудова альтернатива для тих, хто не любить, ну або просто не хоче чи не вміє працювати з верхніми формами.
Ставимо пилку за схемою, як при опилі чіткого квадрату, і починаємо надавати форму нігтика. До речі, зараз чіткі квадрати стали нереально популярними і їх все частіше просять. І в інсті вони буквально всюди. Тому якщо ви теж хочете навчитися робити їх в двох техніках, без форм і без шаблонів, welcome! Я зараз якраз записала окремий майстер-клас і зараз на нього діє акційна знижка для підписників. Ну, якщо ви вже проходите мій базовий курс «Майстер з нуля», то в преміум пакеті він вже взагалі відкривається автоматом. Це вдвічі вигідніше. Всі посилання залишаю в описі, щоб ви могли дізнатися деталі. А тим часом ми вже випиляли натуральний нігтик і так само пододиском прибираємо довжину. До речі, це дуже крутий лайфхак для швидкого опилу торця. Далі підганяємо нижні паралелі. Тут головне не перестаратися, щоб у нас все було рівненько, бо косо криво може будь-хто зробити, ну а ми маємо зробити як під лінієчку. Ну ось і результат наших старань. Два гарнесеньких і рівнесеньких нігтики готові. Прибираємо пил за допомогою серветки і будемо перекривати це все топом. Топ ми обрали камуфлюючий рожевий, щоб у нас вийшло таке гарне плавне омбре. Це виглядатиме дуже ніжно. До речі, декоративні топи краще сушити по 2 хвилини, тому що в них вже є пігмент, адже часу на полімеризацію потрібно трошечки більше. При потребі допомагайте собі тонесеньким пензликом, так буде дуже зручно і це збереже ваші нерви від небажаних затіків. Беріть на озброєння. Ну ось і все, показуємо вам результат. Рівненькі, міцні, красиві нігтики, які більше не клюють донизу. Чекаю на вашу реакцію в коментарях, ну і, звісно, пишіть, який спосіб вам більше сподобався. І якщо відчуваєте, що пора зібрати в голові всі пазли докупи, нагадую про курс і, звісно, за майстер-клас по інстаграмному квадрату. Ну, а я поки що ненадовго з вами прощаюсь. Па-па!